Вітаю вас, шановні друзі, глядачі каналу. Ось позичив у свого односельчанина, не доброго друга, такого плуга до китайського мотоблока з водяним охолодженням, щоб вперше в житті випробувати його своїм гібридним мотоблоком Зубр. Та все не наважуся, бо думаю, що вага зубра недостатня і буде буксувати та інше. Так дві площі найняв трактори на оранку. А за ким зроблю свого роторного, думаю, що ще може випробую цього. Як ви думаєте, така машина спрацює чи ні? Це він дороблений, не знаю, чи під кінський, чи так. Але ось така машинерія. Ще думаю, до Різдва та Нового року, може, я його все-таки випробую, але не на гною, там, де я під картоплю гній розкидав, бо думаю, буде той мотоблок буксувати, намучиться він, намучуся я. А з цим треба провести випробовування, бо з лемішним Мотор Січем щось мені ніяк не йде. Отже, буду мати нагоду порівняти роботу зубра з таким плугом та Мотор Січа. Ось такі то справи, друзі. Тож дякую вам за увагу. Всього найкращого. Будьте зі мною, підписуйтесь, лайкайте. Чекаю на ваші коментарі. Ну все, всього найкращого, бувайте.